Всім привіт! Сьогодні вирішив засняти відеоогляд ось такого інвертора фірми Tataliken. Вже багато про нього оглядів є, але ж я вирішив засняти ще свій. Ось в такій коробці до мене він прийшов, ось так запакований, не дуже в принципі надійно, але думаю, він в принципі прийшов цілий. Ось так виглядає даний інвертор. Дуже невеличкий, ось рука моя. У мене він на тисячу шістсот ват, дванадцять вольт. Також є на двадцять чотири вольта, що видно на наклейці. До речі, наклейка приклеєна нерівно. З однієї сторони у нас підключення, підключення кабелів до акумулятора, вольтметр та кулер. З другої сторони у нас розетка і тумблер вмикання-вимкнення даного пристрою. З лівої і з правої сторони є ось такі болти, які слугують для того, щоб охолоджувати деталі в даному інверторі. Заявлена правильна синусоїда, що дозволяє використовувати циркуляційними насосами та газовими котлами. Сьогодні, я думаю, у нас знову виключать світло і мені доведеться його перевірити. Перевіряти я його буду тільки на циркуляційному насосі, більше нічого не буду підключати. А також, якщо вам цікаво, скільки пропрацює даний інвертор від старенького акумулятора, залишайтеся в даному відео, затестимо його. Також в даному пристрої є кулер, який доволі гучно звучить. Тобто даний інвертор я порекомендував би людям, які планують підключати його в нежитловій кімнаті, тобто десь для котла чи для циркуляційного насоса. І так, даний інвертор у мене пропрацював дві години від старенького акумулятора. Якщо у вас буде новий акумулятор шістдесят ампер часов, думаю, чотири години без проблем він витягне циркуляційний насос. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, всі ссылки будуть в описі на покупку даного інвертора. Ну і до нових зустрічей. Підтримайте україномовний контент.